Зараз ми знаходимося у місті Ізюм біля Марсу, який знаходиться біля автовокзалу. І ви мене просили, щоб я зняла вам будинок по вулиці Паромна, шість. Щоб я зняла його з, зі сторони двору. Тому зараз пройдемось. Так, Марс. Все розвалене. Ой, тут також зруйновано все. Це будинок, який я напроти, будинок, який я вже знімала для вас, але я не знімала з цієї сторони. Зруйновано все, також був ось чийсь будинок зруйнований, згорівший. Господи, тут страшно ходити, щоб нічого не впало на голову. Чиясь машина перевернута і згорівша, о, кицюня. Чорна киця. Жах, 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 давайте зніму. Це чийсь будинок тут був. Так, ці будинки повністю треба зносити і будувати нові, тому що жити в такому будинку це неможливо. Хоча, дивіться, напроти зруйнований будинок, і я побачила ось що. Сушиться білизна. Значить, там живуть люди. Це ж там не опалення, ні світла. І люди живуть. Господи, бідні люди, а що робити? Хочу сказати, кому, де ми потрібні? Нікому, ніде ми не потрібні. Ви мене питали, чому ви не виїхали, чому ви були в Ізюмі, чому ви були в окупації, вам що подобалося жити з руськими? Ні, не подобалось, та виходу не було. Спочатку вважала, що нічого не може трапитись. Ну, не може ж бути війна, ну не може ж бути такого. Мені не вірилось, я навіть не могла уявити собі, що ось таке може бути з моїм містом Ізюм, Ізюмом.
Я вірила, що Ізюм нікому не потрібен, що нічого тут не буде. Гляньте, мабуть, там сиділи військові, тому що закритий чи забор. <laughs> Не розумію. Такий зелений колір, наче з-під патронів ящика. Думала, кому потрібен Ізюм? Що тут того міста? Невже, невже може, можна так от прийти і почати руйнувати місто? Думала, та ні, цього не, не допустять. А потім вже, коли все розпочалось, не було можливості виїхати. Я боялась, боялась за себе, за дитину, за чоловіка, тому що люди почали там деякі розповідати, що виїхати неможливо, що коли ти починаєш виїжджати, то можуть розстріляти вас. І тому вирішили, що вже будемо в Ізюмі. Потім, коли зайшли руські військові, вже просто жили. Жили, і ми знали, що ми, ми в себе вдома, у нас є квартира. Слава Господу, що вона ціла залишилась. І ми жили в себе в квартирі і не знімали ніяке житло по тисячу гривень за сутки. Тому що хочу сказати, що ніхто нас не зрозуміє. Тих, хто пережив таке, і тих, хто пережив це тільки по телевізору, на, їм нас не зрозуміти. Як би вони не хотіли, як би там вони не переживали за Україну, та вони нас не зрозуміють. І не розуміють, як важко. І вони ніколи не зрозуміють, наприклад, була тут сім'я. Просто все. Все згоріло, нічого немає. Вони приїжджають на Западну <laughs> чи ще десь, і їм є добрі люди, які дешевше тобі здадуть квартиру, які чимось тобі допоможуть. А є такі, кому війна війною, а вони заробляють. Так що ніхто не зрозуміє того, хто це пережив. Так, сподіваюсь, що відео вам сподобалось. Не знаю, звісно, <laughs> сподобалось чи ні. Сподіваюсь, що ви отримали те, що хотіли, побачили Будинок, який знаходиться на вулиці Паромна, шість. Зі сторони двору я його зняла. Так що сподіваюся, що я зняла для вас той будинок, що ви хотіли побачити. Від вас сподіваюсь на підтримку, на лайк і діліться з друзями цим відео. Діліться зі своїми знайомими, нехай кожен побачить, що зробила Р Ф з нашим рідним містом Ізюмом.